Отож, зустрічайте головні герої – капуста, пшоно та курячі гомілки. Коли раніше в дитинстві чув голубці, я думаю, о, ні, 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 це таке важке і так довго треба робити. Але я вам скажу, що насправді це не так і важко, як воно здається. Просто рис, а пшоно – це пшоно. Ну, якщо чесно, я думав, що це голубці, але це ж не голубці. Можливо, їх назвати гомільці? Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко, це мій YouTube канал. Ми тут говоримо про українське, ми готуємо українське і насолоджуємося прекрасними історіями про різні тонкощі гастрономії і кулінарії. Сьогодні я буду готувати голубці. Ось так от. Але, якщо чесно, я коли дізнався про цей рецепт о, у своїх знайомих, я був в шоці, бо я ніколи в житті такого не бачив. Але коли я скуштував, я зрозумів, що це буде нечесно, якщо я не поділюся з вами цим рецептом. Отож, зустрічайте головні герої – капуста, пшоно та курячі гомілки. Вони разом війдуть в танець любові, будуть танцювати і насолоджуватись один одним. А потім ви це все гарно з'їсте. І я це також гарно з'їм, бо це буде божественно. А якщо ви готові, тоді давайте будемо готувати. З самого початку вам потрібно поставити воду, щоб вода тут гарненько закипіла. Коли я чую голубці, коли раніше в дитинстві чув голубці, я думаю, о, ні, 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 це таке важке і так довго треба робити. Але я вам скажу, що насправді це не так і важко, як воно здається. Беремо, вирізаємо спочатку із капусти, вирізаємо серединку, це найважчий момент. Перед тим, як будете дивитися, що я буду робити далі, я вас попрошу підписатися на мій ютубчичок, на мій ютубчик, натиснути лайчик, вподобайку, коментичок, і я буду щасливий, і ви будете посміхатися. Фух. Це було найважче. Тепер в гарячу воду я відправляю капустинку. Я дві хвилинки проварюю качанчик, знімаю декілька листочків, і ще дві хвилинки знімаю листочки, і ще дві хвилинки, і так, поки всі листочки не зніму. Ось такі прості правила приготування або зняття листочків з капустинки. Нам треба взяти двісті грамів пшона, і це пшоно треба промити гарячою водою, а потім трішки ще й холодною. Знаєте, що е, я постійно кажу про пшоно, і не так легко його полюбити. Я розумію, що набагато легше їсти якісь інші продукти, але пшоно – це щось таке дуже-дуже українське, і мені здається, що нам треба потихеньку його починати, люб-, починати любити їсти. Я даю вже це, мабуть, десятий рецепт, можливо, восьмий, дев'ятий або десятий, я не рахую їх, але е- тут в цій страві ви по-новому його знову відкриєте. Якщо ви його не їли і не любите, спробуйте приготувати. Воно тут взагалі пшоно не схоже ні на пшоно, а головне, що це не рис. Просто рис. А пшоно – це пшоно. А рис – це рис. А пшоно – це пшоно. Ну, я маю надію, що я вмію гарно пояснювати свої думки.
Чому ми промиваємо? Я постійно пояснюю, що інколи воно не, не, гір, не гірчить, це як з огірками, а інколи гірчить. І ти ніколи не знаєш, тому краще пропарити і не паритися. Пропарся і не парся. Ну, власне, а тепер нам треба взяти наші прекрасні божественні гомілочки а, і о, їх обсмажити на пательні без олії, і це є дуже-дуже важливо. Я використовую гомілки «Наша Ряба», тому що їх зручно готувати. Сім гомілочок, розігріта пательня. Просто обсмажуємо для того, щоб з'явилася така гарна золотава шкоринка. Поки гомілочки досмажуються, треба зробити ось цю процедуру. Ви, мабуть, знаєте, вона така цікавенька, по зрізанню е, ось цих частиночок від, від капусти. До речі, е, мені цікаво, знаєте, зараз я думаю над якимись незвичними рубриками. Можливо, ви б хотіли бачити якусь, ну, якісь нові рубрики. Якщо у вас є такі думки, скажіть. Можливо, якби я якусь вікторину зробив кулінарну, було вам цікаво. То знаєте, я тільки готую, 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 але в мене є відчуття, що я можу не тільки готувати, а я ще можу робити ще щось цікавеньке. Їжа буде тут завжди. Поки буду я, поки буде YouTube, поки буде їжа е, від мене. А можливо, ще щось. Просто напишіть в коментарях е, і подивимось, що ви хочете і що ви думаєте. Ось такий у мене сьогодні цікавий опитувальник від Євгена Клопотенка. Далі будемо формувати голубці. Для цього я беру трішки пшона. Ось так. Вкладаю гомілочку і ось так гарно складаємо і гарненько закручуємо. Незвично, незвично. По-українськи. По-українськи. І, до речі, тут в гомілках, щоб ви знали, м'яса більше, ніж у чвертках. І таким чином закручуємо все, всі інші наші гомілочки. Коли ми накрутили гомілочок, тепер беремо дві, дві ложки сметани і дві ложки томатної пасти. Важливо, щоб томатна паста не була закисла. Гарно розмішуємо ось так. І додаємо п'ятсот мілілітрів води. Далі додаю одну столову ложку солі. Гарно розмішуємо рідину. І нею, цією рідиною, гарно заливаю гомілочки. Тепер беру трішки фольги. І ось так гарненько Закриваю. Відправляю це все до вже розігрітої духовки. Температура сто вісімдесят градусів на півтори години. Не на годинку, а на півтори. Для того, щоб гомілочка приготувалася, для того, щоб пшоно розбухло, капуста стала ніжною. І ми потім це все скуштували і насолодилися. До речі, тут зараз в мене гомілки, капуста і пшоно. Це, мабуть, не то, що доступно, це дуже, дуже, дуже доступно. Тому що гомілки «Наша Ряба» мають доступну ціну. І о, пшоно також має доступну ціну, і капуста також. Тому доступність – це є дуже важливий момент, про який я також думаю. Ну, якщо чесно, я думав, що це голубці, але це ж не голубці, це курячі гомілки з капустою, пшоном. Я не знаю, але це щось абсолютно, абсолютно нове і прекрасне. Можливо, їх назвати гомільці? Гомільці. Я вам так скажу, можливо, ви колись їли капусту, но таку капусту з такими гомілками ви ніколи не їли, бо поєднання капусти і гомілок – не дякуйте. Я люблю е, готувати і знаходити нові якісь смаки і нові незвичні поєднання. І мені здається, що в мене е, в цій страві вийшло. І це завдяки вам, тому що ви ділитесь зі мною вашими рецептами сімейними, традиційними. Тому якщо є така змога, діліться, не зупиняйтеся і розповідайте мені про те, що ви знаєте, тому що зараз час української кухні відроджувати її. Ну як відроджувати? Вже не просто відроджувати, а про неї кричати на весь світ. Коли іноземцям презентую українську кухню, повірте мені, я розповідаю саме про такі рецепти. І повірте мені, їх це дуже-дуже-дуже сильно дивує. Дякую вам за те, що ви є мої любі українці. Обійняв.